Гарік бірча моя Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають: не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна я влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. Моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є й не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і, горді від того, наші батьки, моїй Україні. Немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, Терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.